Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Прокляття невірності. Чому починаються війни? Чому розпадаються шлюби? Чому розходяться друзі? Однією з відповідей на ці питання є невірність людей. А саме те, що вони порушують обіцянки, які вони давали іншим людям. Е, Кажуть, що договори з Росією не варті паперу, на якому вони, вони написані. На жаль, договори з іншими країнами часто теж не зовсім виконуються. І як наслідок ми маємо те, що маємо. Чому розпадаються шлюби? Адже люди давали обіцянки, будучи закоханими в РАЦСі чи в церкві, що вони і в горі, і в радості, і в багатстві, і в бідності, в здоров'ї, і в хворобі будуть разом до самої смерті. Але приходять якісь обставини, можливо, народжується хвора дитина, можливо, чоловік менше заробляє, ніж очікувала дружина, можливо, ще якісь <clears throat> інші причини, можливо, чоловік або дружина починають зраджувати, і шлюб розпадається. Друзі, які починали, можливо, спільний бізнес, раптом хтось захотів урвати більший куш або отримати якусь більшу вигоду, і ця дружба розпадається. Це тільки деякі приклади, коли люди порушують свої обітниці. Господь дуже серйозно ставиться до слів, які ми говоримо. Він дуже серйозно ставиться до обітниць, які ми даємо для Нього, а також один для одного. В книгі, книзі Еклезіаста сказано, що якщо ти дав обіцянку, поспіши її виконати. І сказано, що Господь, Він пильнує за своїм словом, щоб вони, воно виповнилося. І навіть коли ми невірні, Він лишається вірним. І саме тому Ісус сказав, що від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Якби кожен з нас дійсно серйозно ставився до всього того, що він обіцяє своїй дружині чи чоловіку, своєму ближньому, своїй країні, оці обіцянки, які дають депутати перед виборами, обіцянки, які складає президент у присязі, тримаючи руку на Біблії, це все дуже важливо. Можливо, ми самі ставимося до цього як просто до якогось обряду, до якихось красивих таких фраз, але Господь ставиться до цього дуже серйозно. І тому нехай кожне наше слово буде виваженим, і всі наші обіцянки ми постараємося виконувати. У чотирнадцятому псалмі сказано, що праведна людина, її однією з ознак є те, що вона дотримується своєї обітниці, навіть якщо вона при цьому лишається в програші.
Тому що для праведної людини набагато важливіше її репутація, її совість, її слово, ніж якась вигода чи невигода, яку отримує в результаті. Тому нехай <clears throat> кожен з нас дійсно буде вірний у всіх питаннях, і тоді наше життя, наше суспільство, воно зміниться. Нехай вас Бог благословить бути вірними своїм обіцянкам.